Усім вітання, значить, новий день, нові знахідки. І зараз швиденько пробіжимось і розпочнемо нашу розпродажу. Не так, як завжди, а підемо зліва направо. Дивіться, є нові топорці, молотки, є алюмінієві заготовки, є плити до фуганочка, якісь механізми, гвинти, і підемо туди з того всього, що лишилось. Вчорашні ваші продажі вже формую, ось тут все підписую і день-два будемо робити відправочку. Значить, для нових глядачів нагадаю, повна оплата на рахунок ФОП, відправка Укрпошта, Нова пошта і Delivery. Почнемо. Значить, було дуже багато запитань на рахунок цього компресора. Скільки літрів і потужність двигуна, бо я нічого не сказав. Значить, дивіться, на 40 літрів, ресивер не гнилий, нічого, ну це Чехія, загугліть. Орлік компресор. Вчора одна людина мені скинула щось там, писав, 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 що він не качає, не робочий, все він качає, все він робочий, проблем з ним немає. Єдине, що ну, я сказав, що потрібно докомплектувати. І скидає він мені відео на якогось спекулянта, де він продає ресивери, і ну, я нічого не зрозумів. Чи ти плуг, чи, ну, вибачте, не знаю, як більше назвати. Ресивер рівняти з повноцінним компресором. Значить, так, ресивер на 40 літрів. І потужність двигуна, дивіться, потужність двигуна 0,75 кВт. Ну, продаю по ціні двигуна. Значить, дивіться, з відсутнього автоматика кришка відсутня, відсутній шланг. Що ще в нас? Відсутній фільтр повітряний і відсутній ось тут кутник. Ось цей різьби цілі, все вкручується, все відкручується. Його для чогось скрутили. Дивіться, ціна на віддачу буде, скину вам 250 гривень на ТС. Буде 4500 вам. Повноцінний компресор. Поставили і працюєте. Ну, немає з ним проблем. Він накачує, все з ним добре. Запчастини присутні на нього, все на нього є. Цей поршень 50 мм діаметром. Оцього я вам показував, який потужний тут цей потужний шків алюмінієвий який. Ну, коротше, 4500 поїхав до вас. Їдемо далі. Значить, ось такий каток. Дивіться, на корпусах потужних крутиться, люфтів немає. Значить, довжина 47 см, діаметр 210 мм. Ось такий каток. Важкуватий, я вам скажу. Ну, але корпуса дуже хороші, на підшипниках все ціле, все чітке. Дивіться, на нього ціна буде 1000 гривень на цього катка. Далі домкрат ось такий з тріщоткою. Ну, вибачайте, він в такій мазуті, я не маю чим його помити. Значить, тут тріщотка присутня, перемикається, ось там все. Ну, крутиться, вертиться, все тут працює повністю. Зараз я його Не можу. О! Бачите. Ну, коротше, він працюючий, різьба довга. Ціна на нього буде також 1000 гривень. Це дуже потужний домкрат. Далі по тросиках, дивіться, номер 1 100 гривень, номер 2 100 гривень, номер 3 150 гривень і номер 4 200 гривень. Це тако по кількості. Тут найбільше тросу, тут менше трішки. Ну і ці там так, отак вам показую. Це в нас, наче двійка трос, а це у нас, дивіться, тут є дуже багато метрів, тут десь, ну, я думаю, тут метрів 80-100. 800 гривень за оцю. Це наче п'ятірка або шістка. На ньому присутні, це не з'єднане, бачите, тут були якісь опуски прицеплені на оці зажимчики. Ну, я думаю, зрозуміли. 800 гривень номер 5. Їдемо далі. Дивіться, по старих, то вчорашніх топорцях що лишилось? Ось номер 1, номер 2, номер 4, номер 5, номер 6, номер 8, 11 це за 2 ціна і 13 ось такий. Це з вчорашніх. Ось все, що лишилось. Варених немає, заварених, репнутих, битих нічого немає. Ось все, скидайте скріншоти. Далі по новому, по сьогоднішніх знахідках. Дивіться, такий набір, такий молоточок, такий квадратний гарний молоточок. Ось такий молоточок, бачите, ось такий. Ну, кілограма 2-2,5. І топорець такий хороший, нарепнутий нічого взагалі. Ось тут отак. Це треба підправити. Дивіться, за цей набір 500 гривень. Далі, по шикарних топорах відкладав я їх собі. Дивіться, такий меншечкий 300 гривень, він дуже гострий, заточений. Тут клеймо 1200, що за клеймо, не знаю. Ось такий топорець файний, дуже файний. Суперовий взагалі. Вареного тут немає, репнутого немає. 400 гривень такий. І ось такий шикарний взагалі, просто бомбезний. Нарепнутий, нічого, не битий. Ось, також 400 гривень. Є. Дивіться, заготовочки алюмінієві, круглячок. Ось характеристики. Довжина 460, діаметр 25, 200 гривень. Є. Далі, ось така плита алюмінієва, товщина 7 мм, розмір є 390 мм на 340, 200 гривень. Є. Така заготовочка, дивіться, квадрат, значить розмір його 130 мм на 85, 85 мм і на 60. 300 гривень. Ось такий файнюткий, фрезерований. Це все заготовочки. Далі дві такі заготовочки, діаметр 70, товщина стінки 8 мм, довжина 155 мм, 200 гривень. Ось, бачите? І це такий самий, тільки цей 160 по висоті має. І алюмінієвий шківок, бачите, такий профіль. Ось так він тут виглядає, зрізав вала.
Діаметр наружній 125 мм, внутрішня посадка 19 мм, але тут, я так розумію, воно завтулене. Ну, коротше, 300 гривень ціна. Може бути як заготовка під шків або як готовий шків. Є. Лишились пальці, три комплекти. Значить, дивіться, один і другий комплект по 250 гривень, 10 штук. Їх 10 штук. І оцей 200, тому що тут їх 9 штук. Оці коротші по 10 см, 7 штук, і 2 штуки по 12 см. Ці також мають 2, 12 см і діаметр їхній 20. Ось так. Далі дивіться, плити до фуганка. Розмір 400 мм на 600. Тобто загальна довжина 1,20 м. Шліфовані плити, ідеально рівненькі, лінійку клав у всіх площинах, все ідеально рівне, все фрезеровано. Погляньте, як воно ось тут. Чітко зроблено, полукругами, де ставиться вал. Ну, суперово. До них болти. Ну, краще всього зробити це на ексцентриках плити, так зручніше, але і такий варіант живе. Болти присутні, все присутнє. Шліфовані, нагадаю, шліфовані, ідеально рівні. Ціна за цей комплект плит 4000 гривень. Є, їдемо далі. Ось такий механізм цікавий, черв'ячний. Ось. Тут крутите, там він щось прикручує, там якась ступиця, можна ще щось прикрутити. Ну, ось такий механізм. Комусь, можливо, потрібний, 500 гривень. Далі. Ось такий вал, може на циркулярочку, підшипники, все, ну ось його такий вид. Тут під шпонку, тут також є якась шпонка. Ну, коротше, 500 гривень є. Дві петлі, ось такі потужні, гаражні, не гаражні, не знаю. 400 гривень за дві. Є. Ось такий весь набір, механізм, значить, дивіться, тут такі ролики, вони натягуються, відтягуються, ось так збоку покажу, там такі прорізі, ну це щось заводське, воно їздить по них, присутні масльоночки, ось. Два таких ролика, і тут корпус, тут зірочка, і тут такий. Він знімається, ось це, його можна зняти. Ось там просто гужона нема, тому він ходить. Замінити щось, поставити якогось свого. Тут корпуса на підшипники, воно все крутиться, ось бачите. Люфтів немає, ну, корпуса дуже хороші ось ці. О! Тут навіть, дивіться, латунна втулка там якась цікава. І з цієї сторони, скоріш за все, також. Угу. Дивіться, за цей механізм весь, ось цих три речі, буде 1300 гривень. І поїхав до вас. Далі. Лінійка столярна, ось ця, буде 3600. 3600 вже буде. Дуже хороша. До станка SF4, SF6, ну, для ваших потреб. Є.
Тут у нас старе натяжний механізм, корпуса і натяжних два гвинта. Зроблю знижку 200 гривень, буде за 800. Далі, ось такі гвинти, це з нового показую. Ось такі гвинти, 4 штуки. Довжина різьби, самої різьби 54 см. Присутньо, бачите, ось тут оце три гайки, це три гайки і ось це четверта. Це гайка, це гайка, ну на всіх не гайка, просто так понакручував. Ось такий комплект з чотирьох трапецевидних гвинтів. За 2400, по 600 гривень за гвинта. Я думав отак їх розрізати на 3 і вийде скільки? 3, 6, 12 гвинтів для вайм. Ну, в токаря потрібно доробити. Гайок тут хватає. Так, далі. <clears throat> Лещата трубні 500 гривень. Поліспаст такий, крючок до тельфера 350. Патрончики 300. Редуктор передатку не знаю. Ось шестерня, це підфланцевий двигун. Ось, можна порахувати, кому потрібно. 1200, ідеальний стан зубів, суперовий. Далі такий редуктор з гвинтом 600 гривень. Такий редуктор, ці два штуки по 600 гривень штучка. Такий редуктор 1000 гривень. Передатка 1 до 10. Суперовий редуктор. Далі такий поліспаст 500 гривень. Не поліспаст, а підіймати якісь вантажі. Так, це 250 гривень набір крючків, набір зйомників різних 250 гривень. Тут гвинт 150, така натяжка 100 і така 300 тракторна. Далі такі три штучки 150, така стієчка 200, кувалда 500, цей, забув як називається, 100 гривень, це лід колоти, і 150. Карданчик 200, такий 100, такий 50. Ось цей великий тракторний, все він працює, все він не розбитий, нічого. Поставили і працюєте. 700 буде 600. Така річ до станка 250 гривень. Лімб з лімбом, все, різьба суперова. І натяжне ось таке з ланцюгом, 1,60 м ланцюга, там на підшипниках зірочка, ось, покажу вам, є 300 гривень. І останній балон для фріону 150 гривень. Все, друзі, ось така розпродажа. Пишемо на Viber, після 10-ї не телефонуємо, до 10-ї можете зателефонувати, розкажу, покажу. Бажаю всім вдалих покупок в інтернеті та мирного неба.